По-моєму, вони палять цигарки, того, що в їх привичка. Перший раз, коли вони покурять, їх заявлюється привичка, але потім вони не можуть одвікнути від її.
Молодець, будь ласка. Звичка. Звичка, тобто людина може бути залежна, так? Так? Тобто великий дядя, він спочатку хотів цигарку, а потім цигарка хоче його. Він вже без неї не може. Добре, ще чому люди п'ють горілку і палять цигарки?
Люди п'ють горілку, тому що святкують якийсь день народження або весілля, навіть буває свято. Або хочуть напитися.
Хочуть напитися, так?
Вони хочуть напитися, а потім убитися.
Добре, а серйозніше?
Грошей багато, та й все.
Грошей багато. Ще чому?
Тому що в людей може бути стрес.
Стрес. Тобто в людини стрес, так? І ввечері він думає, вип'ю 100 грам, зранку проснуся, нема стресу. Так? Все вирішили? Алкоголь вирішує проблеми, стрес, депресія пропадає? А як? Зранку проснувся і що після алкоголю?
Перегар.
А ти звідки знаєш?
Не знаю.
Як не знаю, ти ж тільки що сказав. Добре, ще чому люди вживають алкоголь і палять цигарки?
Ну, на мою думку, тут більш проблема в дорослих, так як ось наприклад, діти дивляться на дорослих і вони думають, що це модно. От, наприклад, курить дорослий чоловік, по йому не скажеш, що він займається спортом, але він курить і дитя бачить, що це круто, дорослі так роблять, і я буду робити. Тут більш проблема у вихованні та як дорослі люди ведуть себе.
Молодець. Тобто є навіть такі слова: батьки, не виховуйте своїх дітей, виховуйте себе, тому що все рівно ваші діти будуть схожі на вас. Так? Ще чому? Передайте. Добре, що ви говорите, бо в мене якраз горло болить.
Тому що ось у підлітковому соціумі існує така проблема, як ніби крутість, і хоче хтось самовиразитися таким чином. Але це не хороший спосіб самовиразитися для того, аби курити чи пити. Тому потрібно знаходити і свою енергію направляти в інше русло, а не для того, аби погіршити стан свого здоров'я.
Молодці, я дуже радий, бачу, що у вас є особистості, які не бояться взяти мікрофон в руки. Це вже добре. У вас хороші вчителі, я бачу, і у вас там на стіні, я дивився, так багато всякого проти алкоголю, проти цигарок. Знаєте, в одній школі мені хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Каже, я на дискотеці можу підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати. От каже, як тверезий, в нього не вистачає сміливості. Як ви думаєте, це добре? Дівчата, ви б хотіли, щоб з вами такі хлопці знайомились?
Ні!
А чому?
Тому що я боюся з ним знайомитися. Я ще мала для цього.
А що, як будеш велика, то будеш вже з п'яними знайомитися?
Не буду знайомитись, тому що вони привикнуть пити і можуть бити тебе.
Можуть бити, як ви казали, неприємний запах, перегар, а ще якщо курить, то плюється, як верблюд, так? Знаєте, є люди, які так відстоюють свою позицію і до останнього говорять, що от, та випити це там непогано, нічого тут страшного немає, там не парся, все буде добре, будь такий, як ми. Але знаєте, приведіть мені сюди от хоча б одну людину, яка, наприклад, 10 років вживала алкоголь, і вона може підняти руку і сказати: я пив горілку, і вона зробила мене щасливим. Тепер у мене успішна сім'я, я щасливий батько, ви знаєте, справді, горілка принесла радість і мир в мою сім'ю. Можете таку людину сюди привезти? Одну хоча б. Ні. Не кажи дурниці. Батько потім відео побачить, буде сваритись. Знаєте, але я вам можу привести сюди 1000 людей, які вам скажуть, що алкоголь зробив їх нещасними. Тисячі людей. Розбиті сім'ї, знаєте, 80% вбивств, злочинів, які відбуваються в нашій країні, створюють люди, які були в стані алкогольного сп'яніння. І колись був такий хірург відомий, академік Углов, він прославився тим, що більше як 75 років він робив важкі операції, він спасав людей. Він прожив 104 роки. Знаєте, він ніколи не вживав алкоголю, не палив цигарок. Тому що він говорив, що алкоголь худих висушує ще більше, повних ще більше повнить, у здорових забирає здоров'я, а у хворих забирає життя. І 8 грам спирту на 1 кілограм – це є смертельна доза. Сьогодні молодь, знаєте, живе стандартним життям, прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, Включив свій улюблений пластмасовий ящик, там свинка Пепе, губка Боб. Що ви там дивитесь ще? Сімпсони, лунтики, шмунтики, да? <clears throat> Фіксики. А потім Маша Медведь. А потім цей ящик каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і говорять, напій богів. А потім цих богів поліція під лавками збирає. А жадібні дяді на гарних машинах, на наших людях що? Гроші заробляють, вішають макарончики на вушка і кажуть, Німіров, напій богів! Людина подивилася, побіг купувати, щоб Богом стати. Тільки Богом не став, а під лавку впав. Показують рекламу, гарна струнка дівчина тримає таку довгу смоктульку на бікборді, рекламує цигарки, і які показують в неї зуби в рекламах на бікборді. Білі, білющі зуби, білесенькі зуби, гарна дівчина струнка. А які насправді будуть зуби в людини?
А насправді зуби будуть діряві, чорні. Вообще буде якась чорні, а не зуби. І ще деякі повипадають вообще.
Істину каже. Підійди до любого дідуся, який палить 5-10 років, скажи, діду, покажіть свої зуби. В нього діда вже їх немає. <clears throat> Знаєте, я чув такий приклад, як мисливець ловить білого ведмедя. Є двохгранний ніж, а є чотирьохгранний ніж, з чотирьох сторін гострий. І цей ніж до ручки заморожується в лід, і на цей ніж натикається пташка. І коли йде медвідь, він бачить пташку, він не знає, що під нею знаходиться гостре лезо ножа. І він починає її їсти, і в процесі цього він ранить собі язик, ротову порожнину. І що? Починає текти кров, але, знаєте, він не зупиняється, тому що він дуже голодний, і в нього такий тваринний інстинкт. Він починає далі їсти, їсти, і в процесі цього він просто помирає в калюжі власної крові. І мисливець просто приходить і забирає його. Розумієте, сам себе вбиває. <clears throat> Коли я почув цей приклад, я побачив, що щось схоже сьогодні відбувається з молодими людьми, сьогодні з нашою молоддю, яка гине в рабстві цигарок і в рабстві алкоголю і наркотика. І знаєте, коли я був вашого віку, коли я навчався в школі, я не думав так, як я думаю сьогодні.
І те, що для мене було круто, сьогодні для мене це вже не круто. Якщо для мене колись було круто, що за мною мій фізик з указкою бігав по класі, то коли я підріс, я приходив і просив вибачення і вчителів, і в класного керівника за свою поведінку. Тому що, знаєте, мої роки мене навчили те, чого не знали мої дні. Чому я спілкуюся з такими молодими людьми, як ви? Тому що, в першу чергу, я, знаєте, щаслива людина і в мене нелегке життя. Я от вам скажу чесно, нелегке, але я щасливий. І я хочу, щоб ви також були щасливими. І я в свій час, знаєте, наступив на граблі, як то кажуть, получив по лобешнику, виросла шишка і гуля. І я приїхав до вас в школу, кажу: друзі, не йдіть цією дорогою, бо наступите на граблі, получите в лоба і буде шиша. У вас так говорять, шиша? І є ті, які скажуть: о, точну правду той Славко розказує, а є, які скажуть: а, що нам той лопух приїхав тут розказує. І пішли по тій дорозі, по якій я казав не йти. І тут лежать граблі. Наступив, получив лоба, виросла шиша. І тоді каже: о, помниш, Вася чи Петя, приїжджав колись до нас в школу такий Славко і казав нам, що не потрібно наступати на граблі. Давайте подивимося короткий ролик, називається